Сама ще хоч розтини робити, а не
Привіт, друзяки! Сьогодні вам покажу прикольну програму, в якій можна грати, так скажемо, е, хмарний майнінг. Та... Ой, який майнінг? Геймінг. Ось тут така програмка називається BIKIIgame. Натискаємо на неї. Спершу вам треба зареєструвати електронну пошту, потім подивитися рекламу. Ось натискаєте на Free зверху, подаруночок такий рожевим світиться, натискаємо сюди Free. Тут у нас іде, бачите, Daily Gift, вам дається п'ятнадцять хвилин кожного дня. Кожного дня, ось бачите, зверху на цій п'ятнадцяти хвилинах йде час. Поки він до кінця дійде, тоді ми можемо грати. Я вже сьогодні, друзі, вам реально говорю, що я грав сьогодні B M G Drive з цього програми, Teardown грав. Ще я хочу попробувати пограти, наприклад, симулятор, Фермер симулятор, і також є джі ті ей, є джі ті ей п'ять, Spider-Man два, Ghost, Palworld, Forza Horizon, але вона, на жаль, недоступна, тому що треба платити гроші такі з короною, бачите? Є безплатні ігри повно. Наприклад, Поліція, симулятор, патруль, офіцер теж, друзі, можна грати. Також є, бачите, симулятор прикордонника теж є. Але все, друзі, це п'ятнадцять хвилин. Щоб, друзі, грати більш, так скажімо, довше, вам потрібно, наприклад, от тако, дивіться, вам потрібно купувати, наприклад, двадцять годин, коротше, за один день чотириста сорок чотири гривні. Коротше, чотириста сорок п'ять гривень це за день. Підписка. Є на сто годин, це дві тисячі сто дев'яносто дев'ять. Дуже дорого, але воно того варте. Щоб хорошо грузило все, треба хороше, так скажімо, інтернет, щоб у вас був. Бо не буде інтернету путьового, не буде нічого. Також є My Summer Car. Тож, друзі, хто ще ніколи не грав, так скажімо, в П К ігри і не знає, як це, ось ця програма реально безкоштовна. Заходите кожен день і по п'ятнадцять хвилин граєте любу гру. Можете ось у пошуку, наприклад, вбити. Давайте, наприклад, вб'ємо. Так, давайте якусь гру. Наприклад, яку я знаю. А давайте Ребо. Оця гра, знаєте, про робота онлайн зараз є. Так, Ре. А, ні, тут нема цієї гри. Ну, тут, бачите, є Resident Evil, але тут є багато з короною, є без. Можна гоночки, реально, Рафт навіть є. Та багато всього, друзі, тут є. Ігор безмежно. Тож грайте. Ось на таке було відос. Це не про проходження якоїсь ігри чи обзорчик, а обзорчик цієї програми. Це реально офігенна програма, яка дозволяє грати вам в ігри на своєму смартфоні, який він би не був.
На жаль, не можна Форзу четверту і п'яту пограти, так як вони з коронами. А те, що з коронами, то, друзі, не грається. Треба гроші. Тож на цьому закінчую. Кому сподобався відос, ставте лайкоски, підписуйтеся. Також переходьте на відос, навіть є Stalker два, Sims є багато всього. Так скажемо, є багато всяких ігор, які кожен з вас зможе пограти. Дякую за перегляд всім, па-па.